Доброго дня всім, ми з України. Так, сьогодні перший день поки що без дощу. Сьогодні виїхали в поле. <clears throat> Пробуємо проводити оранку. Це поле 4 роки не оралось. Потрібно трошки зробити класичний обробіток, тому що є водорізи, де проходила, де тут, де вода йде. Потім повирівнювати колії з-під оприскувача. Це так. Після збирання озимої пшениці було проведено дисковка із заробленням сидератів. Так, якщо бачите, то посіяна соя, падалиця пшениці. Все, що було. Гірчиці не було. Так. Зараз вам покажу, як працює трактор New Holland з плугом Лемкем 5+1. Швидкість близько 10 км на годину. Захват 44 корпус. Механізатор вітається, всі пораділи, нарешті вийшли в поле. Ну, бо тому що, як вам сказати, вже місяць дощів у нас, місяць реальних дощів. Все стоїть, все не зібрано. Так, здається, ніби передній корпус бере глибше, але там водопромоїна, через то трошки він його, можливо, і опускає, але ось бачите, зараз вирівнюється. Ну, такий у нас рельєф. Ось так іде трактор.
Чому вибрали трактор New Holland 7060? А тому що він того вартий. Ціна плюс на відповідно зекономлені, чи як можна сказати, чи залишкові кошти, якщо порівнювати там з іншими тракторами, це там, наприклад, той самий чи Deutz, чи Fendt, ну, такої потужності, як цей трактор, то у нас ще лишилось відсотків 60-70 на плуг. Але трактор працює чудово. Ось так. Так що хочеться вже доброї погоди, щоб щось трохи поробити у полях. Так. На цьому буду завершувати. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Героям слава! Велика шана нашим воїнам, які дають прочуханки. Нелегко, звісно, але дають. Ще й добре дають. А тим усім росіянам, які йдуть, як ті овечки, не знають, чого вони туди, що вони захищають, що вони хочуть. Працювали б собі там у себе, там той самий Кавказ, ті самі всі країни, всі поневолені росіянами. Але ж Росія так само буде використовувати і українців. Тому треба йти до перемоги, підтримувати економіку, підтримувати волонтерський рух і якось триматися. Всім міцного здоров'я. На все добре, до побачення.